Лекція 38 із філософії війни. Сьогодні у логіку новітнього капіталізму вписаний момент самознищення або самоподолання людства. Саме у цей момент контівська різниця між феноменом, реальність якою ми переживаємо, і ноуменами, ті, які речі існують самі по собі, відпаде. І ми безпосередньо відчуватимемо і будемо поглинуті утилітарною реальністю. Ключовим фактором вже є сьогодні вибуховий розвиток штучного інтелекту, який призводить до сингулярності, позитивної чи негативної, в залежності від того, якої точки зору ми дотримуємося, колективної самосвідомості, яка підпорядковує будь-яку собі індивідуальну свідомість. А у суспільстві майбутнього Homo sapiens остаточно подолає всі соціальні антагонізми, що породжують соціально-політичну боротьбу. І треба пам'ятати, що перш ніж ми зможемо мріяти про досягнення такої постполітичної сингулярності, людству доведеться зіткнутися зі значно більшими безпосередніми загрозами самознищення. Чи завдяки екологічній катастрофі, чи глобальній війні, і аж до суспільного розпаду. Головна проблема полягає в тому, що необхідно, щоб відбулася глобальна катастрофа. І вся наша історія, на жаль, рухається до цього. І також необхідно, щоб ми зробили, щоб запобігти цій катастрофі. При колапсі цих двох потреб, що наклалися один на одного, здійсниться тільки одна з них. Так що в будь-якому випадку наша історія виявиться необхідною. Альтернативних варіантів майбутнього немає, оскільки наше майбутнє необхідне. І, власне, філософія війни. Коли закінчуються аргументи, починають говорити гармати. Сила – це останній аргумент тупиці. Отто фон Бісмарк. Ми воюємо за освічену націю. Філософія учить та любить.